Є час для мовчання, є час для молитви, є час для любові, для миру, для битви, є час для народження, час для зростання, є час для утіхи, є час для навчання, є час розкидати і час будувати, є час роздирати і вміло зшивати, є час для терпіння і стояння в проломі, є час для моління у Божому домі, є час радіти і час горювати, є час лікувати і час помирати. Є час, а коли його не стане, усі ми перед Божим престолом постанем. Вельможі та бідні, царі та народи, для осуду вічного чи нагороди. То поки є час, поспіши з покаянням до Бога прийти, бо Він крізь страждання, крізь муки смертельні святою любов'ю до кожного серця пролився рікою. Помер і воскрес, Він вознісся до Бога. У Царство Небесне відкрив нам дорогу. Дорога вузенька, крута, небезпечна. Хвалитись собою тут вкрай недоречно. Що любиш, цей світ та його насолоди, чи істину чисту святої свободи? Бажаєш іти невідступно і вперто, для себе самого потрібно умерти. Дивись на Ісуса, лиш у нього є сила, любові та вірності, вічні вітрила. Слава Богу.